Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як розблокувати всі розробки бункера в G T A Online. Після цього ви зможете придбати балістичне спорядження для персонажа, покращити зброю новими розривними патронами або придбати нові модифікації для вашого транспорту. Щоб розблокувати всі розробки бункера, потрібно купити бункер. Ви можете отримати бункер безкоштовно, якщо у вас преміум версія G T A Online. Купувати додаткові покращення не обов'язково. Після цього потрібно налаштувати роботу в бункері. Знайдіть комп'ютер в бункері та виберіть першу місію налаштування бункера. Вам потрібно буде доставити вантажівку в бункер. Після доставки вантажівки потрібно знову сісти за комп'ютер. Зараз ми зможемо розблокувати розробки бункера. Оберіть розробки та подивіться розблоковані. Там ви зможете переглянути всі розробки, які можна розблокувати. Ви зможете розблокувати приблизно п'ятдесят розробок бункера. Кожна з них буде з'являтися рандомно. Щоб почати розблокування, потрібно вибрати управління персоналом. Після цього переведіть весь персонал на розробку. Тепер вони всі будуть займатися розблокуванням модифікацій. У розділі розробок ви зможете побачити модифікацію, яка буде розблокована. Кожна модифікація буде з'являтися рандомно. Також у розділі покращення ви зможете покращити персонал, і вони будуть працювати швидше. Щоб робота не зупинялася, потрібно купувати або привозити припаси. Після цього потрібно просто почекати чотири години, і модифікація буде розблокована. Але ви також можете прискорити розробку модифікацій. Для цього потрібно заплатити гроші за розробку. Але купити розробку за гроші ви зможете тільки після початку, якщо з'явиться частина зеленої лінії. Після цього ви зможете прискорити розробку модифікації за гроші, і вона буде розблокована відразу. Щоб розблокувати всі модифікації за гроші, потрібно витратити приблизно одинадцять мільйонів доларів. Або зробіть це безкоштовно, якщо вам не потрібні всі модифікації. Приблизно за дві години гри ви зможете розблокувати всі розробки бункера за гроші. Але якщо ви не хочете витрачати гроші на розробки бункера, тоді на це потрібно витратити приблизно двісті годин ігрового часу. Таким чином ви витратите дуже багато часу, але заощадите гроші. Я купував всі розробки бункера за гроші, тому я розблокував їх дуже швидко. Але якщо у вас є багато вільного часу для гри, тоді ви можете використовувати безкоштовний спосіб. Після цього ви зможете придбати нове спорядження для гравця, або покращити патрони та зброю, придбати нові лівреї і навіть розривні патрони. Також ви зможете придбати нові модифікації та броню для транспорту. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.